Вітаємо в ефірі програми «Фізкультура і духовність». Це ефір сучасного читання. Я з задоволенням представляю нашу творчу команду, оператор і ведучий Leonid gapeev, наш гість ефіру, юний ведучий Дмитро Голопьоров. Вітаю.
Вітаю.
Вітаємо. З нами також Роман Маслов та лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов. Вітаємо.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Оця книжка передана у подарунок Дмитрові як активному учаснику фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна». А перед тим таке несподіване запитання. Чи полюбляєте ви фізкультуру, спорт, прогулянки на свіжому повітрі, в м'яч пограти, чи на велосипеді проїхатися, чи в парку на тренажерах позайматися? Дмитро, от як ти?
Так, і ще я займаюся дзюдо.
Угу, чудово. От бачите, фізкультура і духовність, вони взаємопов'язані. І от ця книжка має назву «Творчість. Основа розвитку духовного потенціалу людини». Це збірка творів есе. І це у нас громадська організація Науково-історичне товариство. Пані Оксана Салата подарувала нам цю книжку. Дуже дякуємо за неї. Дмитро, а який сюжет із цих есе ти для себе обрав? Один із них, я так розумію, а який саме?
Культури.
Угу. Це у нас 20-та сторінка. Студентка Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Це Скоробагата Ірина. А стаття есе має назву «Духовний розвиток особистості дитини в просторі фізичної культури». Дуже цікава тема, дуже така актуальна. Яка думка тебе тут зацікавила, основна ідея?
Фізкультура та читання.
Угу. Фізкультура та духовність, так. Насправді, я теж почав читати це есе. Тут головна думка така, що залучати дитину до фізичної культури треба не просто формально, а в такому емоційно піднесеному настрої, в такій емоційно піднесеній атмосфері, в цілковитому єднанні з природою. Ну, це насправді класно. Знаєте, я згадую деякі країни, відеосюжети можна в інтернеті побачити, як там в Кореї, наприклад, люди в парках проводять дозвілля, вільний час, і там тренажери стоять, вони там побігали, походили на тренажерах, позаймалися і сіли десь через декілька метрів, сіли на лавочці, книжку читають. От таке поєднання фізкультури, здорового способу життя і розвитку духовності, це насправді дуже класно. Ми дякуємо за цю книжку пані Оксані Салата, науково-історичне товариство. І які наші побажання глядачам та читачам?
Любити совміщати спорт та читання.
Угу, чудово. Якщо, як в давньому Римі казали, в здоровому тілі здоровий дух, якщо ми будемо все усвідомлено робити, і фізкультурою займатися, і книжки читати, то у нас дійсно так і буде таке єднання. Ну що ж, ми бажаємо читати класні книжки і вести здоровий спосіб життя. І книжка підкаже, як це робити на цьому ефірі. Ми дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.